Знаєте, прикол, що ми не повинні були зніматися. Одного разу під Полтавою, там, де Юрчик, Яринка, а, кум а, і так далі, і так далі. Спочатку був, був Юрчик, Яринка і кум. І ці всі ролі повинні були грати не ми, не я, не е, Ірина Сопонару і не Вітя Гевко.
Інші актори.
Що саме інтересне, вони приїхали за два дні, наскільки я знаю, вони приїхали, почитали сценарій, домовилися про те, що післязавтра зйомки, все, там, на, на восьму годину, все. І вони не приїжджають. Тупо не приїжджають на зйомки. Представляєте? Не беруть трубки. Представляєте, а стоїть, ну, п'ятдесят людей десь на площадці, стоять грімвагени, стоять е, техніки, куча света, камери, ну, просто жопа. І це все так на глазах продюсера воно починає так капати, знаєш, так, як, як бурульки, так, знаєш, таять. І люди не беруть трубки, і їх нема. Представляєте, шок. Таке колись було, що людині давали шанс в житті трьом. А вони сказали...
Одночасно. <laughs>
Короче, вони поїхали у Львів, наскільки я знаю, вести весілля, а потім, ну, не змогли вернутися. Я якимось чином там був, тому що знімався маленький епізодик Володька і Танька. А я в них був Танькіним шефом. Просто на маленьку епізодичну роль мене запросили. І я залишився на наступний день, просто фізично залишився в Києві. І мені дзвонить продюсер, каже: алло, Юра, ти де? Я кажу, ще тут, в Києві, а що таке? А говорить, а ну-ка, їдь-ка к нам. Я приїжджаю на зйомку, він розказує цю всю історію, вони в шоці бігають. Говорить, е, каже, зараз їде Сопонару, приїжджає Сопонару, на нас клеїть, бороду мені клеїть, мені е, одягають джинси, е, якісь штани, ми вибираємо джинси, я кажу, обрежте мені, будь ласка, джинси, тому що, щоб, щоб провітрювання було, бо жара була неймовірна.
Ну, а, ну, а як же?
Мені кладуть парик, я кажу, можна без парика, я, получаюсь, лисим, в мене був такий чубчик. І єдине, що я попросив продюсерів, я попросив, щоб мене назвали от ім'ям. Я просто подумав, що а якщо ця історія вийде прям, ну, прям, ну, от, дуже круто буде.